Як швидко вивчити будь-який вірш? Ніяк. Перше, що нам потрібно, це знайти вірш, який нам дуже сильно подобається.
Добрий день.
Добрий день. Після того, як ви знайшли вірш, який вам подобається, потрібно його прочитати виразно. <laughs> Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля.
Голі танці у центрі Дніпра. Їх влаштував один із фанатів гурту «Время и стекло», концерт якого пройшов у місті напередодні.
Немає пари, то будуть хмари.
Я хмаринка.
В цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А як же людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні,
Тато старався, мама терпіла. Ідеальна формула кохання.
у кого з вічного поривання,
На старт, увага, руш!
у кого з щирості до роботи,
Ну, мені подобається, як воно горить.
у кого щедрості на турботи,
Багата сім'я, но треба і їсти, і то, і все купити до хижі.
у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.
У мене є мрія. Вільна, сильна, квітуча Україна, яку поважають у всьому світі. Щасливі та заможні українці, впевнені у майбутньому, які пишаються своєю країною. Але на це все мені потрібні гроші.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Окрім того, щоб виразно його прочитати, треба ще вірш зрозуміти, взагалі зрозуміти його суть. В чому суть вірша?
Саме головне, залишайся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Наприклад, крила. Крилатим ґрунту не треба. Кожен для себе своє щось зрозуміє. Для мене
A few moments later.
Для мене цей вірш про людей, які вірять. Вірять в певну ідею, яку вони сповідують. Вони сповідують, що ця ідея дійсно важлива і її реалізація можлива. І тому будь-які перепони, які трапляються на шляху в них, вони для них не є великою проблемою, того що перспективи досягнення власної цілі набагато більше їх захоплюють, аніж проблеми, які можуть виникнути на шляху реалізації цієї ідеї. От крилатим ґрунту не треба. Як дуже легко запам'ятати цю фразу, і взагалі вона запам'ятовується легко, того що тут є алітерація. Кр, гр, тир. Кр, гр, тир. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Просто запитання, просто відповідь. Ні, просто запитання, просто відповідь. Ніякої немає взагалі там метафори і тому подібне. Мені здається, що землі немає, тут мається на увазі немає господарства. Бо, в принципі, для людей найважливіше була земля, вона їх годувала в усі часи. І тому землі немає, ну нічого страшного, буде небо.
Просто супер кльова ідея!
Немає поля, то буде воля. Тобто, теж, немає де працювати, нічого, буде зате свобода, є вільний час на себе. Немає пари, то будуть хмари. Я особисто сприймаю цю фразу як просто, як жарт. Жарт над тим, що, типу, якщо в людини немає іншої людини, яку вона любить, ну, будуть хмари, будуть свої якісь мрії і тому подібне. В хмарах можна літати. Як не з людьми дружити, то в хмарах своїх особистих літати. Потім фраза «в цьому, напевно, правда пташина». Я особисто сприймаю цю далі, далі просто текст, ніби він розділяється на дві, дві думки однієї тої ж самої людини. Або на, дв-, на два персонажа навіть. Типу спочатку один персонаж висвітлює думку стосовно того, які б не були перепони, все одно
Я хмаринка.
вони не страшні для людини, в якої є ідея, в якої є віра. А далі думка стосовно того, що є інші люди, які, наприклад, не мають цієї віри, не мають цих крил, не мають цієї ідеї в голові. І тому для них оце все не має ніякого значення. Того, що в цьому, напевно, правда пташина. Про небо і тому подібне. А що ж людина? Бо крила, як не крути, є саме у птахів більше, а не в людей. В людей теж немає типу крил. Запитання тої людини, яка ні в що не вірить, але хоче дізнатися відповідь на своє запитання. Не так хоче повірити в ту ідею, яку їй пропонують, як просто хоче збити з пантелику ту людину, яка вірить і сповідує свою ідею. Тому запитує, а що ж людина, а як же людина, ти мені поясни. От, ну, крила, гаразд, це для птахів, а для людей що? А що ж людина? Людина, а як же людина? Живе на землі, людина та живе на землі.
Куди, куди їй ті крила? Сама не літає, бо насправді немає крил. А потім так задумається, ну, гаразд. Крила, в принципі, це метафора. А крила має. А крила має.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Двічі повторення. Ну і тут же ж далі продовжується як сама ідея, в кого яка ідея може бути. Від чого ці крила, у кого з вірності у коханні.
Мені подобається, як воно горить,
Тут ніяких метафор абсолютно немає, просто, просто говориться по факту. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання. Постійно буде повторюватися у кого, у кого, у кого, у кого. Дуже легко запам'ятати. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи.
поки глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила має, а крила має. Найголовніше зрозуміти не просто суть вірша, а значення цього вірша для вас. Тобто знайти певні якісь реалії в вашому житті, які відлунюються з цим віршем. Так буде набагато легше це запам'ятати. Так, щоб коли ви читали цей вірш, коли просто проговорювали ці слова, у вас в душі ну, тут все починало просто горіти.
Згоріла хата, гори й сарай.
Так от, от, наприклад, цей вірш «Крилатим ґрунту не треба», або «Крила», або «Ай правда крилатим ґрунту не треба». По-різному завжди трактують в інтернеті, але в принципі вірш називається «Крила». По-перше, для мене особисто цей вірш відгукується, тому що в мене завжди було багато якихось максимально дебільних ідей,
Очередна гениальная идея для вас літнього морожена под названием майонез. Попробовать більше, чем один раз це мороженое я просто не смогла. Уж больно вкусним получилось воно.
але, на мою думку, вони були прекрасними ідеями, просто для інших вони були незрозумілі. І тому люди на це реагували зазвичай так: What the fuck? У мене постійно були якісь в житті крила, які хтось, можливо, намагався навіть підрізати, але це неможливо. Багато було якихось ідей в житті, і вони не реалізовувалися через те, що вони, наприклад,
A few moments later.
люди дивляться на мої дії отакими просто очима What the fuck? Не розуміючи, на що це роблю, для чого, тобто воно якось не співпадає з реальністю, з реалістичним баченням світу. Але, чесно кажучи, реальність існує доти така, поки хтось не прийде і не змінить її. Бути реалістом, який живе в реальності, яку вже створили, це Добре, але мені цікаво бути реалістом, який створює нову реальність.
Боже, яке кончене!
Блін. Я вже бачу, що це буде за відео. Потім ще дуже класний є спосіб, щоб вивчити вірш, треба з кимось його вчити. Можна взагалі навіть пограти в гру. Ставиться декілька людей, якщо є така можливість, звичайно, і говориться. Один, один говорить першу фразу, другий другу, ну і так далі. Третій, третю, четвертий, четверту. Так набагато легше вивчається, і потім придумати певні правила. Наприклад, правила такі. Потрібно прочитати з телефону цей вірш і в свою фразу сказати, дивлячись в очі людині. І коли інша людина буде вам казати якусь фразу, ви маєте дивитися теж в очі в цей момент. Якщо не встигли прочитати свою фразу і підняти очі в той момент, коли ви говорите або вам говорять, ви програли.
I'll be back.
Один із таких класних методів вивчення вірша – це спів.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю за
Важливо, вивчаючи вірш, зрозуміти один момент. Поезія – це теж слова. Вірші, по суті, не є якоюсь магічною сферою. Мені подобається ще дуже сприймати вірш як будь-яке інше слово, як будь-який інший текст. Тобто, наприклад, приходиш додому, такий: о, треба помити посуд. В тебе виникає якась емоція під час того, як ти промовляєш цю фразу. Або просиш там: дай мені гроші, я схожу в магазин, куплю продукти. Цю фразу поет, наприклад, оцю фразу може в якийсь момент використати у власному вірші. Він просто напише цю фразу: дай мені гроші, я схожу в магазин купити продукти. Він її трішки обрізе і, наприклад, там в чотири слова вкладе, або, можливо, навіть і не обріже, отак от. Потім додасть ритміку, метафори, образність і тому подібне, і створить певну вже таку цукерочку. Так от, до чого це взагалі веду? До того, що будь-який вірш, він, як і будь-який текст, може промовлятися звичайною емоцією, звичайною інтонацією. Тобто реалістично. Якщо взяти вірш оцей «Крилатим ґрунту не треба», можна його промовляти так. Крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В принципі, це робиться для того, щоб набагато легше було запам'ятати, того що коли одна інтонація, одна емоція, набагато легше запам'ятовувати персонажа. Людей таким чином можна закохати в певного персонажа. До прикладу, Венздей. В неї майже, по суті, немає більше ніяких інших емоцій, окрім як одної. Вона постійно така серйозна, якась тому подібне. І тому дуже легко запам'ятовується всім. Так от, якщо вам хочеться, щоб вас запам'ятали, Треба ввести тільки одну емоцію. Треба тільки з одною емоцією промовляти весь текст. Якщо вам хочеться виразити думку, яка знаходиться в тому чи іншому тексті, можна виражати декілька різних, декілька, декількома різними, декілька різними, декілька, декількома різними емоціями виражати той текст, який написаний в цьому, наприклад, вірші. До прикладу, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля. О-хо-хо, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А як же людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Всім привіт! Мене звати Ісус, і ви на каналі Ісуса. Мені подобається вивчати вірші, подобається читати вірші, подобається писати вірші. І мені хочеться зробити деякий інший погляд взагалі на поезію. Зазвичай вірші в Інстаграм, в Тікток, в Ютуб виставляють, просто саме їх читають. Тобто декламують. А мені хочеться зробити невеличке таке прям шоу з віршів. Спробуємо, подивимося, що з цього вийде.